Українців лякають, що цього року на території нашої держави пошириться три віруси грипу. Це Колорадо, Мічиган та Сінгапур. Отож, як вберегти себе від цього страшного захворювання і не захворіти, можливо, зробити вакцину. Про це не тільки у форматі «На часі». Я, Ірина Кудря, вітаю вас. І сьогодні у нашій студії професіонал, це сімейний лікар із 25-річним стажем роботи Ірина Урин. Вона є працівником комунального підприємства «Луцький центр первинної медичної допомоги номер 2». Доброго вечора.
Доброго вечора.
Пані Ірино, чи є уже зараз жовтень, тому що анонсують, що поширення грипу буде саме від жовтня, вже скарги і звернення від пацієнтів до вас?
Так, у нас є такі пацієнти з зверненнями, скаргами на підвищення температури, на слабкість, на гострі респіраторні, скажімо, захворювання. Але і під порогом у нас не достигнуто, ще нам дуже далеко до цього. Захворюваність в Луцьку, я взяла дані, становила на минулий тиждень 1547 випадків, з них найбільше дітей – 1241. Тобто завжди починають у нас хворіти діти, лише потім приєднуються дорослі.
З чим це пов'язано? Тому що, дивіться, зараз на вулиці тепло, фактично спекотно. Діти ще до школи і в садок ходять майже такі, ну, в легшому одязі, але маємо таку велику кількість хворих, і діток особливо.
Ну, напевно, того, що є ранки холодні, дітки зранку, може, переохолоджуються, а вдень навпаки перегріваються.
Які маємо тут ці захворювання? Що це зазвичай?
Це гострі респіраторні захворювання. Це, ну, ми не від'єднуємо так гострих респіраторних і грипу до того часу, поки немає в нас епідемії.
А взагалі, як встановити, що в людини грип? Тому що за попередній рік було аж 9 летальних випадків від грипу. Ці люди були не вакциновані. Не пропустити вам, як сімейному лікарю, що це не просто ГРВІ, а грип.
Ну, грип має більш тяжкий початок захворювання. Це раптовий початок. Наприклад, людина зранку була на роботі, нібито цілковито здорова, ввечері прийшла додому, в неї раптово піднімається температура, з'являються головні болі, болі в м'язах, сухий кашель, болі в суглобах. Ну, це нам вже може вказувати на грип. А лабораторні дослідження згідно з рекомендаціями МОЗ проводяться лише в нас вагітним жінкам, дітям до 5 років і хворим з важкими перебігами захворювання.
А всім решта фактично таких досліджень?
Всім не проводиться. Вірусологічні дослідження на даний час не проводяться.
Тобто, зрештою, вже зразу ми можемо почути від вашої відповіді група ризику. Хто потрапляє?
В групу ризику потрапляють це діти до 5 років, люди старше 65 років, вагітні жінки, люди з хронічними захворюваннями, хворі на діабет, хворі на серцево-судинні захворювання, з хронічними захворюваннями легень. А також є професійні групи ризику. Туди відносяться медпрацівники, вчителі, вихователі, Продавці, водії транспорту, тобто всі, які працюють в багатолюдних містах, в тому числі і медійники ви теж не можете не спілкуватися з людиною, навіть якщо вона хвора, уникнути цього спілкування.
Отож, ми фактично впритул підійшли до того, що от зараз виконувач обов'язків міністра Уляна Супрун сказала, що вже є вакцини, вони доступні, і їх потрібно проводити теж в певний період. Ви за вакцини від грипу чи ні? І детальніше поговоримо про це.
Ну, я за вакцини від грипу, тому що це на сьогоднішній день один з методів, найефективніших методів профілактики грипу. На сьогоднішній день у нас доступні є дві вакцини.
Угу.
Це французька Ваксігрип Тетра, що містить 4 штами вірусів, і корейська Джесі-Флю містить 3 штами вірусів.
Угу.
Корейська вже є в аптеці, французька має поступити, Ваксігрип, це французька, має поступити до кінця тижня. Французькою щеплюються дітки з 3 років, нею можна вакцинувати вагітних жінок і жінок, які вигодовують діток грудним молоком. А Джесі-Флю можна використовувати для діток з 6 місяців.
Вакциною корейська.
Дітки прививаються. Діти до 6 місяців не прививаються від грипу.
Вони мають імунітет одразу, так?
Ні, необхідно, нема вакцини такої, потрібно вакцинувати всіх, хто з ними спілкується, а також обмежити спілкування їх в період підвищеної захворюваності з іншими людьми.
Чи як? Угу. Ну і зрештою, незважаючи на те, що є грип, і його чекають, тільки 0,5% усіх українців щеплюються від грипу. Чому такий маленький відсоток? Хоча ми маємо таку велику кількість вже звернень до вас.
Ну, напевно, це недовіра людей до вакцини. Люди не вірять все-таки, що вакцина може захистити їх від грипу. Вони думають, що це ослабить імунітет. Думають, що якщо не встигли зробити там до 1 жовтня вакцинацію, далі вже буде пізно.
Угу.
Не пізно робити вакцинацію на протязі всього епідперіоду, тобто з 1 жовтня по 1 травня.
Угу. Угу. А це оцей період весь такий, так, для нас?
Це весь період підвищеної захворюваності на респіраторні інфекції.
Угу.
І вакцинація діє на протязі всього цього періоду на весь епідсезон. Тобто щеплюватися треба лише один раз.
Угу.
Вакцина коштує, я скажу, від 250 до 350 гривень в нашій аптечній мережі, а спеціалісти порахували, що лікування одного випадку грипу, в залежності від його важкості, буде коштувати від 600 до 2800 гривень.
Угу.
А якщо врахувати те, що людина буде перебувати на лікарняному, відсутня на роботі, то державі це обійдеться до 7800 гривень. Тобто керівники підприємств мають перш за все подумати про щеплення своїх працівників.
Тобто ми бачимо фактично економію. Якщо ви купите цю вакцину, тобто від 250 гривень до 300, ви зможете заощадити. Сьогодні тільки один фактично препарат, який знижує температуру, коштує близько 100 гривень. А це ми маємо економію. Ну і зрештою, що ви зараз говорите своїм пацієнтам? Чи ви їм радите зараз іти в аптечну мережу? Зрозуміло, це ж на кожен гаманець. Не зобов'язиш людину.
Це не ну, ми пропонуємо нашим пацієнтам, але пацієнт, перш за все, повинен прийти до сімейного лікаря. Лікар повинен оглянути пацієнта і сказати, потрібно йому щеплюватися, чи може в нього є якісь протипокази до вакцинування.
Угу.
Так.
Які одразу?
Це маленька вага тіла, яка не відповідає, це гострі респіраторні захворювання, це період одужання після гострих респіраторних захворювань, гострі захворювання серцево-судинної системи і нирок, і люди з імунодефіцитними станами, а також люди, в яких є алергія на куряче м'ясо і курячий білок.
А чому потрапляють такі унікальні?
Того, що вірус вирощується на курячому яйці. Вірус для вакцини вирощується на курячому яйці.
Ого. Ага, і тому не підходить така.
Тому не підходить.
Але, мабуть, мало таких людей.
Ну, мало в нас таких людей.
Тобто, зрештою, якщо людина зараз, яка нас чує по той бік екрану, вона є здорова, ну, можливо, нежить є. Ну, там раптом, знаєте, зараз такі ранки, як ви кажете, холодні, поки добіг на роботу, можемо приходити?
Ні, якщо нежить є, не можна приходити.
Не можна.
Тобто 5 днів після видужування можна вже робити вакцинацію.
Повністю бути здоровим, але обов'язково прийти до сімейного лікаря.
Повністю бути здоровим. Лікар випише рецепт. Пацієнт сам, Міністерство охорони здоров'я не закупляє вакцини від грипу. Пацієнт повинен сам звернутися до лікаря, лікар випише рецепт. Пацієнт іде в аптеку і сам купує. Але необхідно вказати на те, що при купівлі вакцини повинен бути непорушений холодовий ланцюг. Тобто вакцина, якщо купується в аптеці і везеться пацієнтом сама до нас в кабінет щеплень, повинна доставлятися в сумці з холодовим елементом.
Угу. А як це реально зробити, якщо, наприклад,
Аптеки повинні давати, ну так сказало Міністерство охорони здоров'я, сказало, що аптеки повинні давати пацієнту, який купує в них вакцину, цю сумку. Ну, пацієнт дає якийсь задаток, потім йому вертають сумку, і він повертає.
прийде декілька пацієнтів, де їх сумок тих навзяти?
<laughs> Або замовляти в нашому аптечному пункті в поліклініці.
А, тобто можна одразу замовити і одразу ж на місці зробити.
Так, можна і зробити.
А чекати потрібно на цю вакцину?
Ну, якщо прийде дуже багато пацієнтів, то треба буде зачекати, але там зачекати один день, недовго.
Ну і зрештою, ви знаєте, коли всі боялися індійських вакцин, особливо для дітей, то тут є Корея і Франція, так? Ось там, де Франція, 4 показники. Чи війдуть оці Колорадо, Сінгапур?
І тут і в один препарат, і в інший всі ці штампи входять.
Всі входять. А наскільки от хтось їх передбачив, що ми будемо цим хворіти, от саме цими трьома штамами, які є зараз? А раптом з'явиться якийсь новий?
Може таке бути?
Ну, я не знаю, певно, не повинно бути такого.
Не повинно бути, так?
Не повинно бути, да.
Але так зазвичай передбачено на 4 штами, які зараз можуть бути.
Повинні циркулювати, да, в цьому році.
За 25 років роботи, що ви працюєте сімейним лікарем, зараз дійсно стало більше хворих?
Може, люди стали до нас більше звертатися, але хворих дійсно стало в нас більше в поліклініці. Був такий час, коли в нас не вистачало сімейних лікарів. На сьогоднішній день у нас прийшло 6 нових сімейних лікарів з серпня місяця. Ну, тобто черги дещо зменшилися в поліклініці. Але людей вистачає.
Але ви для себе набрали достатню кількість пацієнтів згідно реформи?
Так, для себе я вже набрала кількість достатньо пацієнтів, 1993.
Ого.
Вже більше не набираю, доступ мені закритий.
Тобто ви рекордсмен цього закладу, так, фактично.
Перевищений ліміт.
Ви знаєте, сьогодні з екранів телевізорів усі почали масово рекламувати імуностимулятори, так, і найрізноманітніші препарати, які можуть допомогти підняти імунітет, так званий інтерферон виробити в організмі. От розкажіть нам про це. Ви довіряєте таким лікам? Не будемо називати їх назви, аби не рекламувати тих, хто це продає, але зрештою.
Ну, немає науково доказаної ефективності всіх цих імуномодуляторів і імуностимуляторів. Тобто вони можуть використовуватися в лікуванні, в профілактиці грипу як допоміжні. А в лікуванні грипу повинні використовуватися тільки противірусні препарати з доказаною ефективністю. Всі інші народні методи, симптоматичне лікування тільки використовується як допоміжне для полегшення стану хворого.
А ось ці всі, які кажуть, що ми допоможемо вам виробити свій імунітет, не знаю, крапельки, які вранці дитині накрапати, і вона не захворіє вірусом, тому що він буде його вбивати. Цьому можна довіряти чи ні, на вашу думку?
Ну, не повністю, ні.
Тобто ви такого не призначаєте своїм пацієнтам, які приходять?
Ну, не завжди, скажімо.
Ну і от в цей період, так, коли ми маємо жовтень, що можна, яку профілактику можна придумати для наших громадян, для тих, щоб от вони не хочуть робити, наприклад, щеплення, але і не хочуть захворіти?
Значить, вони повинні дотримуватись, перш за все, це правил особистої гігієни, це обов'язково мити руки після кожного, ну, приходимо автобуса, де зберігається живий вірус, після кожного контакту з грошима, те, що у нас саме грязне.
Автобуса. Угу. Ого.
Користуватись обов'язково одноразовими серветками. Ніколи в громадських місцях не витирати руки багаторазовими серветками, лише одноразовими.
Угу. А хустинкою, звичайною такою, знаєте, полотняною?
Ну, теж не бажано нею користуватись, тільки одноразовими, які не треба ховати в сумку або в кишеню, їх треба одразу викидати в смітник.
Угу. Ось, одразу ми зараз зачіпимося за цей момент. Ви сказали, що живий вірус. Тобто, от що воно таке, ось цей вірус грипу, де він там бігає по цьому автобусу, літає?
Ну, він може на всіх предметах зберігатися. Людина, яка захворіла, знаходиться в автобусі. Якщо вона чхає, кашляє, не затуляючись серветкою, значить вона небезпечна для оточуючих в радіусі 2 метрів.
Угу.
Розуміємо собі, так? Такий діапазон.
Тобто кожна хвора людина, якщо вона знаходиться серед здорових людей, вона повинна затулятися хустинкою або серветкою.
Угу. Ось ці всякі різні поручні, так, там, де ми тримаємося за сидіння, супермаркет, ручки дверей – це теж небезпека шалена.
Це теж небезпека.
І для дітей, і для дорослих.
І для дітей, і для дорослих. Але якщо ми будемо дотримуватись всіх цих правил, по-друге, не знаходитися в місцях скупчення людей.
Угу.
Особливо, коли в нас у цей період з жовтня по травень.
Угу.
Уникати краще таких акцій масових, так, це перш за все.
Акцій масових, так? Ну, але зрештою, супермаркети – це є скупченням людей, на вашу думку?
Ну, в деякій мірі є скупчення людей.
Угу. Тобто ми ж не можемо цього уникнути, правильно, фактично? Не будеш ж протирати ручки від кошика для супермаркету вологими серветками?
Не будеш. Ну, але потрібно після того, як ти проконтактував з цією ручкою кошика, не торкатися рота, очей і носа.
Угу.
Тобто там, де є вхідні ворота для вірусу.
Там, де є слизові оболонки, фактично, так, щоби не потрапив цей вірус.
Так.
Дезінфектори для рук, які сьогодні масово продаються, наскільки вони ефективні?
Ну, вони ефективні, ці дезінфектори на основі етилового спирту вони там.
Угу. Але чи не пошкоджують вони, знову ж таки, наші руки?
Вони можуть викликати сухість рук, ну, але це вже не настільки небезпечно, як небезпечний вірус.
Ну і зрештою, як ви рятуєтеся? Тому що ви сказали, медики, лікарі, медійники, зокрема, потрапляють в групу ризику дуже. До вас приходить пацієнтів, напевно, більше як 20 в день.
Більше в сезон.
І всі кашляють.
Так.
Всі на вас.
Ну, ми працюємо в масках, перш за все, і робимо щеплення від грипу.
Як ви рятуєтеся? Всі робите щеплення.
Ну, в основному робимо щеплення. Нам заклад закуповує вакцини, так як ми відносимося до групи ризику, і робить нам вакцинацію.
Угу. Отож, як переноситься це щеплення? Ви вже знаєте по собі, наприклад, я жодного разу не робила щеплення від грипу, і, мабуть, чують мене ті, хто такого ніколи не пробував, не експериментував. Яка реакція після цього щеплення?
Ну, реакція може бути різна, але якщо чекати, що ти зробив щеплення і ти бодрий і веселий пішов гуляти, такого може не бути.
Угу.
Тобто деяка слабість може бути, незначна біль в м'язі, таке може бути, але це легкий перебіг.
Тобто немає підвищення температури тіла, набухання місця, куди роблять щеплення?
Може бути незначне підвищення температури тіла, але значного не повинно бути.
Угу. Незначне. Хто ще сьогодні потрапляє фактично, крім грипу? Застуда, лор-захворювання, цистити, виразкові хвороби, нервові розлади. Це те, що говорять, осінь нам приносить, не тільки грип. Що ми ще маємо таке?
Ну, загострення і виразок, і хронічних гастритів завжди буває восени і весною.
А чому, на вашу думку?
Ну, напевно, по-перше, харчування в нас восени. Більше ми все-таки їмо овочів, фруктів, які більше впливають на шлунково-кишковий тракт.
І з цим може бути пов'язано.
Може бути пов'язано
Нервові розлади, ось цей момент, що всі захворювання від нервів, можемо сказати, що пов'язано воно?
з виразковою хворобою.
Ні-ні-ні, взагалі з застудами, навіть з застудами.
А застудами, ну, можливо, того, що будь-який нервовий розлад знижує опірність організму до захворювань.
Чи радите ви тоді своїм пацієнтам більше гуляти, насолоджуватися, не знаю, теплими останніми днями осені,
Звичайно,
не засиджуватися вдома?
на одному місці.
Ну і зараз маємо такий період, коли фактично мало чи не на кожному робочому місці є хворі люди, які приходять на роботу, вони змушені виконувати свої обов'язки і часто в одному кабінеті можуть чи то чхати на вас поруч, чи то витирати носа. Що робити роботодавцям і що робити таким же працівникам поруч? От ваші поради. Ми їх теж дослухаємося.
Якщо прийшов працівник хворий на роботу, його все-таки необхідно відправити додому. Того ж...
Чи до вас в заклад?
<laughs> Ні, я маю на увазі, спочатку з роботи його треба відправити. Так само діток не пускати мамам в школу або в садочок, але залишити їх вдома.
Угу.
А, звичайно, пацієнт повинен звернутися до лікаря.
Наскільки небезпечно, якщо люди перебувають в одному приміщенні, закритому, де стояче таке повітря, і один на одного дихають?
Ну, це, звичайно, небезпечно, набагато разів, багато разів збільшує ризик захворювання.
Угу. Тобто треба провітрювати, можливо?
Тоді потрібно провітрювати приміщення, так.
Угу.
Навіть якщо хвора людина знаходиться в кімнаті, то потрібно кожні 1,5-2 години на 5-10 хвилин провітрювати приміщення.
Усім виходити і провітрювати.
Всім виходити, якщо нема можливості пацієнту вийти, значить його потрібно накрити додатковою ковдрою.
Угу. Ви знаєте, колись так було популярно вмикати синю лампу, кварцувати повітря. Пригадуємо, ще з радянських часів це було методом, який вбивав усі інфекції. Це практикується сьогодні?
Ну, практикується, ми теж кварцуємо кабінет.
А хтось використовує це в побуті, взагалі вдома? Раптом там чоловік захворів, прибіг, прокварцував усе приміщення і далі там, і всі здорові.
І всі здорові, на це питання не знаю, не можу дати відповідь.
Тобто, дивіться, ми зачепили застуди, ГРВІ, виразкові хвороби, навіть нервові розлади, які можуть бути. А що у нас з горлом, ротом і носом, куди теж потрапляють інфекції? Якщо це просто риніт, це ж не може бути грипом.
Ну, це ж не може бути грипом, тому що риніт викликається іншими вірусами. Теж вірусами, але вірусами
Ті, які...
риновірусами більше.
Угу.
Тобто це може бути риніт, риносинусит, це вже з ускладненнями, фарингіт.
Також віруси парагрипу викликають захворювання, аденовіруси. Це всі гострі респіраторні вірусні інфекції викликаються цими вірусами. А різновидністю серед них вже є грип, який викликається вірусом грипу.
Коли чекати? Коли чекати піку, власне, горла, вуха, носа, рота, ось цей, коли буде холодно на вулиці, чи зараз теж є?
Ну, напевно, зараз є, але пік буде все-таки, коли холодно. Особливо в нас пік, коли така більш слякотна погода.
Угу.
Коли вже мороз, тоді немає такого підвищеної захворюваності, більше коли слякоть.
Ну і зрештою всі кажуть, що коли буде морозна погода, всі віруси гинуть, треба виходити на вулицю, бо мороз їх вбиває. Це правда?
Це правда, на вулиці не потрібно вдівати масок, того що тут, по-перше, більші відстані між пацієнтами, і вірус дійсно гине.
А щодо от зараз такого тепла, коли ми маємо теплу погоду, коли сонце, віруси поширюються, чи в повітрі їх теж немає? На вашу думку, як?
Ну, в повітрі вони повинні бути, але в кількостях незначних.
Ну і зараз маємо такий період, щоб загартуватися. Так? Ми завжди запитуємо, от профілактики як такої в нас в Україні поки що не створено. В чому проблема, до речі? Чому немає профілактики? Взагалі всіх захворювань, не тільки зараз говоримо про лор органів, а загалом здоров'я.
Ну, що ж, у нас є профілактика захворювань?
Є профілактика. Як вона здійснюється? Як ви закликаєте пацієнтів і людей, аби вони звернулися профілактично, не тільки коли вже щось болить?
Ми запрошуємо пацієнтів, щоб вони профілактично пройшли медогляд, тобто зробили флюорографію, зробили аналіз крові раз в рік, прийшли навіть здоровими на прийом до лікаря.
Що дає картина аналізу крові, наприклад, для вас, як для професіонала? Що ви там побачите?
Ну, це різноманітні захворювання ми можемо побачити, і проблеми і анемії, і запальні процеси. Ну,
Якщо говорити про загартування, наскільки воно допомагає бути здоровим і не захворіти? Загартування.
воно допомагає, звичайно, тому що організм має більше можливості опору цим захворюванням, більше можливості боротися з цим захворюванням, чим ослаблений організм, який не загартований.
А зараз, хто нас почує, він може почати загартовуватися в жовтні, коли період грипу скоро настане? Чи це вже запізно, на вашу думку?
Ні, не пізно ніколи почати загартовуватись, але це теж треба почати загартовуватись з консультацією сімейного лікаря. Тобто не думати, що якщо ти в один день рішив загартовуватись, то ти почав обливатися холодною водою і ти не захворієш.
Угу. Ну і зрештою їсти. Що ви радите своїм пацієнтам, ті, хто захворів, якщо, наприклад, ми можемо їм порадити якусь дієту, або швидко набратися вітамінів, або тим, хто зараз повз ринок ходить і бачить найрізноманітнішу кількість усього. Порадимо їм, що вживати.
Люди, які захворіли, їжа для них повинна бути легкою, нежирною. Якщо пацієнт не хоче їсти, його заставляти не треба.
Обов'язково повинно бути рясне пиття, але колись була така теза, що обов'язково багато пити кислого пиття.
Угу.
Тепер говорять, що кислого не повинно бути дуже багато, тому що в кислому середовищі можуть розвиватися бактерії, які в нас можуть викликати ускладнення вірусних інфекцій.
Угу.
Повинно бути багато пиття, але пиття має бути ще й солоне, наприклад, мінеральні води.
Угу.
Теж дуже корисно пити при цьому.
Не компот солодкий.
Ну, не компот солодкий, якщо компот, то сухофруктів. І ще одне скажу обов'язково цим хворим людям: не збивати температуру аспірином дітям до 18 років і вагітним жінкам.
Мінеральна вода. Угу. А чому так?
Ну,
Ми любимо такий шипучий, знаєте, аспірин, яким можна користуються.
того, що вони викликають ускладнення вагітних і в діток до 18 років.
А в дорослому віці?
В дорослому віці можливо, але теж з обережністю. Найкраще збивати температуру це парацетамолом і нестероїдними протизапальними середниками.
Чи варто викликати швидку допомогу? Тому що це теж такий момент, якщо, наприклад, до вас не потрапили, а вдома з високою температурою. Хто зараз?
Якщо температура невисока, то не потрібно викликати швидку допомогу. Але якщо є висока температура, яка не збивається впродовж 2-3 діб, якщо раптово виникли такі небезпечні симптоми, як блідість шкірних покривів, падіння тиску, задишка, болі в грудній клітці, з'явилися прожилки крові в харкотинні, то необхідно терміново викликати швидку допомогу для госпіталізації або самостійно звернутися в інфекційну лікарню.
Угу. Угу. Ого.
Тому що це небезпечні симптоми, це вже йдуть симптоми ускладнень грипу.
Оце, що ви назвали. Угу.
І не спішити з госпіталізацією неможливо.
Той, хто собі вдома сам пішов, купив антибіотики і думає, ну от в мене таке почалося, я собі почну сам приймати антибіотики. От з цими симптомами, що це є інфекція, будуть діяти антибіотики?
Антибіотики на вірус не діють і призначати їх з першого дня вірусних захворювань не рекомендується.
Угу.
Антибіотики при цьому повинен назначити лише лікар, коли він бачить ускладнення вірусних інфекцій, такі як бронхіт, пневмонія.
І те, що вже потягнуло за собою, так і решта. Ми пригадуємо цей момент пандемії, пригадуєте, коли грип давав такі ускладнення на легені, що вони фактично люди згорали.
За декілька днів.
Що це за, наскільки це страшно, як його не пропустити, і чи можливо це з цими штамами грипу?
Це можливо з цими штамами грипу.
Угу.
Найнебезпечніший це вірус А, тому що він постійно мутує.
Угу. А він у нас є тут сьогодні? Так, є.
У нас є два штами вірусу – Мічиган і Сінгапур.
Він і Сінгапур.
Так.
Угу.
Людина повинна, я вже сказала, якщо ці ознаки появляються, або не збивається температура, не повинно пацієнт сам збивати температуру високу, вона на годину-дві знизилася і знов піднімається, необхідно обов'язково звертатись до лікаря. Швидка допомога, невідкладна допомога, інфекційна лікарня, поліклініка. Куди може, туди й звертатися.
І не зловживати порошками, які поширені, тому що, знаєте, кожних 4 години можна пити собі пакетик порошку, і ти ніби відчуваєш себе здоровим.
Так. І рахувати, що ти вже видушав.
Отож, підсумуємо все на сам кінець. Ваші рекомендації: іти чи не йти до аптечної мережі, аби купити собі вакцину? Чи перш за все, хто здоровий, прийти до вас? Ну і зрештою їсти яблук багато, можливо, там більше заліза, вітаміну С.
Так, вітамінів.
Підсумуємо на сам кінець.
Вакцинуватися необхідно, але бажано не купувати собі вакцину, а все-таки йти до лікаря, лікар огляне і скаже, яка вакцина потрібна, якою треба робити вакцинацію.
Їсти. Вітамін С.
Їсти обов'язково треба багато свіжих овочів, фруктів.
Там, де є вітамін С, бо він, кажуть, опірність має для організму.
Так, попереджає, да.
Бувати на сонячному повітрі, поки воно ще є, і вітамін Д теж допомагає нам бути здоровими.
Обов'язково.
Ну і не, як то кажуть, не зловживати тими якимись проявами, звертатися до лікаря.
До лікаря.
Дякуємо, зрештою, за розмову сімейному лікарю, який має досвід більше 25 років і знає про вакцини і грип майже все. Дякуємо вам, пані Ірино, що були сьогодні з нами в нашому ефірі.
Дякую.
Усім побажаємо бути здоровими.
Дякую. Так, будьте всі здорові, але коли потрібно, звертайтеся, звичайно, в поліклініку, не зловживайте і не відтерміновуйте візит до лікаря.
Ну і ми додаємо, щоб ви були здорові, берегли себе і, звісно, не перемикали телеканал Аверс. Отож, на все добре. І хто, не дай Боже, захворів, одужуйте. Будьте з нами.